Сьогодні я вам покажу, як здобувати історичну інформацію, аналізувати зміст карикатури та запам'ятовувати події всесвітньої історії з допомогою карикатур. Дивимося. Ось перша. Якийсь дядько стрибає з атомною зброєю. Друга карикатура. Що у нас тут є? Море, пальми, острови. І плаває якась істота з двома головами. І третя. Ну, не зовсім пристойна, але ж нас цікавить політичний зміст, так? Що ж об'єднує ці всі три карикатури? Будемо аналізувати зображення. Ми бачимо опецького дядька, що розмахує атомною зброєю, та ще й шабля отут, а в руках плакати, в зубах сигара, а на плакатах текст. Железный занавес над Европой, русская опасность, большевистская угроза, объединиться с Германией для отпора русским. А позаду в якості тіні якісь дві фігури. Отже, нам треба поставити питання. Хто і де намалював карикатуру? Відповідь дає російськомовний текст. А ще є підпис ось тут. І дата сорок сьомий. Ми ж знаємо, що карикатури з'являються майже одразу після якоїсь події. Отже, це часи ес ер ес ер, і подія може бути десь тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років. Кого ж зображено? Хто так войовниче стрибає і чому? Якщо ми пригадаємо політичних лідерів того часу, то зрозуміємо, що це карикатурний портрет Уінстона Черчилля. А ось позаду ми можемо побачити Гітлера та Геббельса. Але чому ж їх схрестили? Адже Англія, Черчилль воювали проти нацистської ж Німеччини. І атомну зброю вперше використали американці. Пам'ятаєте Хіросіма та Нагасакі, серпень тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року? Чому ж у нього в руках бомба? То про яку ж подію йдеться? Про промову Черчилля в місті Фултон в С Ш А в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Тоді Черчилль звинуватив ес ер ес ер в агресивності і стверджував, що ес ер ес ер відокремив Східну Європу від усього світу залізною завісою. І запропонував створити асоціацію англомовних народів, яка б володіла атомною зброєю і могла протистояти ес ер ес ер. Власне, саме ця промова і вважається початком Холодної війни, про що й пишеться майже в усіх підручниках історії.
Черчилль використав термін «залізна завіса», яку вперше почав вживати Геббельс, зовсім в іншому контексті, але для радянської пропаганди це був зручний момент схрестити Геббельса і Черчилля. А ось тепер увага! Ця карикатура та така оцінка фултонської промови Черчилля є одним з міфів радянської пропаганди, який стверджував, що саме з неї почалася в тисяча дев'ятсот сорок шостому році Холодна війна. А насправді основна частина тієї промови була присвячена проблемам англо-американського співробітництва, оцінці політичної ситуації в Європі та закликам до порозуміння під егідою ООН. В ній було багато екскурсів в історію, але жодного заклику до конфронтації не було. А нам треба сформулювати, що ж таке холодна війна. Це загострення стосунків в економічній, політичній та інших сферах між ес ер ес ер і США після Другої світової війни на протязі тисяча дев'ятсот сорок шостого — тисяча дев'ятсот дев'яносто першого років. На той час на чолі ес ер ес ер стояв Сталін, а президентом США був Трумен. І дійсно, наприкінці сорокових років почалося протистояння між, як це тоді стали називати, двома системами – капіталізмом і соціалізмом, між двома військово-політичними блоками – НАТО і Варшавський договір. І буде воно тривати майже п'ятдесят років. А от хто розпочав першим цю війну – питання проблематичне. Згадаймо, Друга світова війна закінчилася другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. І після неї міжнародні стосунки мали б покращитися, адже антигітлерівська коаліція перемогла. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році було створено ООН, і загалом країни могли би зосередитися на відбудові та розвитку економіки. Однак в післявоєнній Європі відбулися значні зміни. Нам вже відомо, що ес ер ес ер звільнив від нацистської окупації народи Східної Європи і запропонував їм Польщі, Чехословаччині, Болгарії, Румунії, Угорщині, Югославії, Албанії та частині Німеччини будувати соціалізм за радянським зразком. Кожній державі по маленькому соціалізму, але під наглядом армії ес ер ес ер, яку не поспішали виводити із Східної Європи.
І в промові Черчилля була оцінка цієї ситуації. Тому радянська пропаганда і призначила Черчилля винним у роздмухуванні полум'я підготовки до війни. І звинуватила його в тому, чого він і не казав. А далі дійсно почнеться міждержавне загострення стосунків. Вперше промову Черчилля опублікували лише в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, а всі попередні сорок п'ять років історики переказували зміст газети «Правда» тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Ось так.